Росія потерпає від пожеж і повеней, але готується до чергових обстрілів України. Спливли нові подробиці атаки на Крокус Сіті Холл. Росія зганьбилася зі своїми заявами. Ну а Китай виступив за мирні переговори. І про все найважливіше за 1 квітня розкажемо у нашому традиційному дайджесті важливих подій. Ви на фабриці новини і мене звати Анастасія Федор. Починаємо. У Єкатеринбурзі просто палає. Масштабна пожежа сталася на підприємстві «Уралмашзавод». Там спалахнув один із цехів. Про це пишуть російські телеграм-канали. Всю мережу засипали відео з чорним димом, який валить прямо з території заводу. Площа пожежі вже зросла майже до 5 тисяч квадратних метрів. Дах приміщення обвалився, гасіння ускладнює високе навантаження будівлі. Зазначу, що «Уралмаш» – це один з лідерів російського ринку обладнання для металургії, гірничодобувної промисловості, промисловості будівельних матеріалів та енергетики. Про постраждалих чи загиблих, як і про причину пожежі, влада мовчить. Кажуть, горить 500 літрів лаку. Пізніше пропагандисти написали, що горить нібито взагалі стороння будівля, яка не має відношення до заводу. В іншій області теж весело. На Білгородщині продовжують кошмарити місцеве населення і скидати на них авіабомби. Роблять це російські пілоти. Ще дві бомби ФАБ впало на Білгородську область. Про це пише телеграм-канал «Астра». 31 березня ФАБ-500 знайшли у районі хутора Ніна, а в районі села Крюково знайшли вирву, в якій, очевидно, також знаходиться вже за сценарієм друга авіабомба. Таким чином, це вже 16-й випадок за останні 2 тижні. Нагадаю, що цьому передувало, до речі, ще дві бомби ФАБ-500 було знайдено за 2 кілометри від села Крюкове 30 березня. Тож бомбопад почався 20 березня, ФАБи впали у селах Введенська Готня та Замостя. 21 березня дві авіабомби знайшли у районі Грайворонського округу та у Борисівському районі. 22-го ще дві скинули у районі села Шалаєве. Ще скиди були 25-го і 27-го і 28-го. Вони були знайдені в селі Зибине, Безсонівка, Безіменно та Нечаївка. Часом влада приймала рішення про евакуацію населення, але в більшості випадків просто тихо собі ліквідовували бомби, які скидали на власне населення. Один білгородець навіть написав заяву до слідчого комітету на військових РФ. Але це не всі сьогоднішні пригоди росіян. У Воронежі вибухнуло і загорілось кафе «Чайхана».
Від сили удару повилітали вікна. Пропагандисти повідомляють, що територія навколо закладу оточена силовиками. Через вибух вулиця біля кафе усіяна уламками скла, а на місці працюють поліція та кінологи. Про причину вибуху та про постраждалих інформації поки немає. У Краснодарському краї сталася пожежа на турбазі. В Апшеронському районі спалахнула турбаза «Водолій», розташована між хутором Червоний Дагестан та станицею Нижегородська. Вогонь поширився на площі 500 метрів квадратних. З бази терміново евакуювали відпочиваючих. Одна жінка так тікала, що зламала собі ногу. В Алтайському краї продовжується місцевий потоп. Сотні домогосподарств через паводки залило водою. Майже 1000 домоволодінь і земельних ділянок затоплено. Мова про дороги, мости і переправи навіть вже не йдеться. Режим надзвичайної ситуації в регіоні ввели ще на тому тижні, але ситуація тільки погіршується. Про це повідомляє регіональне МНС. Згідно з повідомленнями міністерства, в Алтайському краї працюють 3 пункти тимчасового переміщення, в яких зараз перебуває до 100 людей. А тепер повернемося до минулих нещасть Росії. До теракту в Крокусі. Історія досі залишається актуальною і піднімаються все нові і нові подробиці. Наприклад, стало відомо, що Іран попереджав Росію про велику терористичну операцію на її території напередодні нападу під Москвою. Про це пише агенція Reuters, посилаючись на 3 джерела. Цитую. За кілька днів до теракту в Росії Тегеран поділився з Москвою інформацією про можливий великий теракт всередині Росії, яку було отримано під час допитів заарештованих у зв'язку зі смертоносними вибухами в Ірані, повідомило одне з джерел. Нагадаю, що 7 і 8 березня посольства кількох країн, зокрема США, Канади, Німеччини та Південної Кореї, попередили усіх громадян, що в наступні 2 дні у Москві може статися теракт. Росія на це не звернула особливої уваги, і усі ці попередження Путін назвав провокаційними. Тепер же іранська розвідка заявила, що затримані 35 осіб, підозрюваних у причетності до вибухів у місті Керман, відповідальність за які, як і за атаку на Крокус Сіті Холл, взяла на себе Ісламська держава. Повідомили цікаві деталі. Наприклад, що деякі члени угруповання виїхали до Росії. Третє джерело, високопосадовець Служби безпеки, заявив, оскільки Іран уже багато років є жертвою терористичних атак, іранська влада виконала свої зобов'язання попередити Москву на основі інформації, отриманої від заарештованих терористів. Москва цю інформацію не коментує.
Зате не може заспокоїтись та офіційно звинувачує у стрілянині Україну. Цього разу речниця російського МЗС Марія Захарова вийшла із новою божевільною заявою. Вона заявила про намір звернутися у міжнародні інстанції, щоб притягнути Київ до відповідальності. Опублікована напередодні нота починалася з таких слів. Совершенный 22 марта в городе Красногорске и шокировавший весь мир кровавый теракт далеко не первая террористическая атака против нашей страны за последнее время. Після цього Захарова заявила, що ця ініціатива не стосується нападу на Крокус Сіті Холл. На питання про те, чому ж звернення щодо відповідальності за вчинення тероризму не стосується Крокусу, преса алкаша відповіла: потому что необходимы материалы, которые должны предоставить правоохранительные органы. Должны правоохранительные органы собрать соответствующую фактуру. Кінець цитати. Тобто, іншими словами, російське МЗС, Кремль, ФСБ та СКР бездоказово звинувачують Україну у причетності до теракту. І навіть самі це визнають. Повний абсурд. Крім постійних інформаційних атак, Росія знову готується атакувати Україну ракетами. Про це заявив, зокрема, керівник розвідки Кирило Буданов. Цитую: «Калібри накопичувалися весь цей період. Вони абсолютно готові до застосування. Було прийнято рішення через те, що калібр є менш ефективним, ніж ракета Х-101, поки використовувати Х-101. Найближчим часом, думаю, ми побачимо знову калібри, тому що кількість Х-101 значно скоротилася». Кінець цитати. Він запевняє, що українська розвідка відстежує темпи виробництва і накопичення Росією ракет. І ось що відомо, цитую. «Скільки в них ракет, нам достовірно відомо. Те, що вони не завдавали більше року ударів по енергетиці, дозволило їм накопичити певну кількість озброєння. На жаль, у ворога є зараз сили для того, щоб продовжувати свою роботу», каже керівник відомства. Зокрема, з даними видання Defense Express, окупанти могли накопичити до 285 ракет типу «Калібр». Про те, що удари по Україні можуть посилитись у найближчі дні, каже і речниця Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. За її словами, Росія прийняла поставку із компонентами до дронів «Камікадзе» з Ірану. Цитую: «Останніми днями ми спостерігали перельоти вантажного борту з Тегерана до Москви, що свідчить, що вони готові виробляти більше дронів. Вороги продовжують збирати засоби ураження на своїй території, вони в активній роботі», зазначає Гуменюк. Тож тепер слід очікувати як кинджалів, так і дронових атак. А от ситуацію на Східному фронті України змінюють російські плануючі авіабомби. Це тупі некеровані бомби радянської епохи з так званими розумними крилами. Про це пише британська газета «Індепендент». За їхніми даними, ФАБи не такі ефективні, ніж інші ракети, але набагато дешевші. Тож зараз українські війська потребують, щоб західні союзники активізувалися та надали більше зброї, боєприпасів та ПВО.
Зокрема, на цьому наголошують усі, включаючи президента України. І Штати нарешті зробили заяви щодо надання допомоги, наприклад, такі. США нададуть військову допомогу Україні в кредит. Про це заявив спікер Палати представників Конгресу Майк Джонсон. За його словами, це буде компроміс із консерваторами, які вважають, що Сполучені Штати дуже багато роблять для України. Той же Джонсон заявив, що допомога Україні міститиме деякі нововведення. Сам пакет допомоги він розраховує висунути на голосування, коли Палата представників повернеться з перерви. І очікує, що пакет включатиме деякі важливі нововведення. Про це пише видання The Hill. У цьому списку, зокрема, надання кредиту, а також Джонсон згадав закон, який уповноважив би президента конфіскувати російські суверенні активи, заморожені в Штатах, та передати їх Україні для використання проти Росії. Цитую. Навіть Трамп говорив про концепцію позики, яку ми створюємо. Ми не просто надаємо іноземну допомогу, де ми встановлюємо відносини, щоб вони могли повернути її нам, до нас, коли настане відповідний час, сказав Джонсон. При всьому цьому Китай вирішив, що Україна погодиться на переговори з росіянами, бо всі вже нібито за. З цього стає зрозуміло, що Піднебесна має власні плани на мирні переговори між Україною та Росією. Спочатку свій особистий мирний план, тепер мирні переговори. Про них заявив посол Китаю в Росії Чжан Ханьюей. За його словами, Китай нібито знає, що в обох сторін є протиріччя щодо цього, але вони згодні на переговори. Цитую. Поки що в позиціях сторін щодо мирних переговорів щодо України все ще є відмінності, але всі вони згодні з тим, що мир зрештою буде досягнутий шляхом переговорів. Кінець цитати. А як думаєте ви, чи готова Україна до переговорів та чи потрібні вони зараз? Пишіть ваші думки в коментарях, не забувайте підписуватись на Фабрику новин. Це наш випуск важливих подій добіг кінця. Ставте вподобайки. Ну і до зустрічі у наступних відео.